Уявімо собі ідеальний шторм, але не той, що на морі, а такий, що трапляється раз на тисячу років в історії. От сьогодні ми і поговоримо про 14 століття. Це був час, коли три абсолютно руйнівні сили – клімат, хвороба і криза віри – зійшлися в одній точці. І це зіткнення назавжди змінило Європу і, що найцікавіше, заклало основи того світу, в якому ми живемо зараз.
І от ключове питання, яке ми ставимо: що ж відбувається, коли одразу три кити, на яких тримається суспільство – клімат, здоров'я і віра – раптом починають хитатися? Це, по суті, розповідь про таку собі ланцюгову реакцію катастроф, яка просто взяла і перевернула хід історії.
Ну що ж, щоб по-справжньому оцінити весь масштаб катастрофи, давайте спочатку подивимось, яким був світ до неї. Це була так звана епоха середньовічного теплого періоду, час, коли все, здавалося, було добре. Стабільність, процвітання в Європі, населення росло, поля родили. Але знаєте, саме така ідилічна картина часто передує найбільшим трагедіям. І ця стабільність от-от мала розлетітися на друзки.
А ось тут цей контраст просто вражає. Подивіться, зліва майже райська картина. Виноград в Англії, серйозно, полуниця в грудні, а справа – бах, і все змінюється. Раптовий жорстокий холод, Балтійське море замерзає наскрізь. Треба розуміти, що для суспільства, яке на 90% жило з землі, такий різкий поворот клімату – це не просто незручність, ні, це був фактично смертний вирок.
І ось ця зміна клімату, вона ж не прийшла сама, вона запустила цілу лавину наслідків. Спочатку неврожаї, які переросли в хронічний системний голод. Люди, ослаблені голодом, стали, звісно ж, легкою здобиччю для будь-яких хвороб. Потім, коли ресурсів стало катастрофічно не вистачати, почалися війни за їжу, за землю. І як це завжди буває в часи хаосу, правителі почали закручувати гайки, централізувати владу, щоб хоч якось тримати все під контролем. В результаті Європа стала, ну скажімо так, ідеальною мішенню для наступного удару, дуже вразливою. І ось ми підходимо до другої катастрофи. Тут надзвичайно важливо зрозуміти одну річ. Чума або чорна смерть не вдарила по здоров'ї й ситій Європі. Ні. Вона прийшла на континент, який вже десятиліттями був виснажений холодом і голодом. Люди були ослаблені. Це було друге доміно, яке впало, і воно було набагато-набагато страшнішим.
Просто подивіться на цю хронологію, на цю шалену швидкість. З пустелі Гобі вона дістається Чорного моря, а звідти торговими шляхами розлітається по всьому континенту. За лічені роки. Уявіть собі, хвороба охоплює всю Європу. Для людей того часу, без жодного уявлення про мікроби чи віруси, це виглядало як справжній кінець світу, справжній апокаліпсис. І найстрашніше – не було куди тікати. Одна третина. Зупинімося на мить і просто спробуємо це усвідомити. Кожен третій. Це не просто цифра в підручнику історії. Це означає, що в кожній родині, на кожній вулиці, в кожному селі хтось помирав. Цілі родини зникали. Села буквально вимирали, залишаючи по собі пустку. Міста порожніли. Це змінило абсолютно все.
А ось і конкретика, яка робить цю картину ще більш моторошною. Англія та Уельс – майже мінус половина населення. Франція, італійські держави, німецькі землі – величезні втрати. Це не просто спад, це справжнісінький демографічний колапс. Європі знадобилося століття, щоб просто повернутися до попередньої чисельності населення. І що відбувається, коли звичний світ летить шкереберть? Коли наука мовчить, бо її, по суті, ще немає? Люди починають шукати відповіді і, на жаль, не завжди там, де треба. Суспільство просто занурилося в хаос. Перед лицем цієї незбагненної, всюдисущої смерті відчай штовхав людей до крайнощів, до релігійного фанатизму і, звісно, до пошуку винних.
Ось цей термін «релігійний фанатизм», він ключовий для розуміння тогочасної психології. Спробуємо мислити, як вони. Чума – це не хвороба, це кара Божа. А якщо це кара, значить вона за гріхи. А якщо за гріхи, то хтось же винен, правда? Хтось розгнівав Бога. І ця жахлива логіка породила не менш жахливий пошук цапів відбувайл.
І цей пошук, на жаль, призвів до однієї з найтемніших сторінок цієї епохи – масових погромів. Найпростішою мішенню стали єврейські громади. Поповзли чутки, нібито вони отруюють криниці. І тут криється жахлива іронія. Єврейські громади справді страждали від чуми трохи менше. Але чому? Через релігійні звичаї, які вимагали дотримання гігієни, наприклад, частого миття рук. Тобто в епоху тотального невігластва їхня власна культура гігієни, їхня чеснота стала причиною звинувачень і смертного вироку.
Звісно, такий тотальний жах не міг не знайти виходу в мистецтві. По всій Європі поширився новий мотив – так званий «танок смерті». Ідея була простою, але дуже потужною. Смерть у вигляді скелета веде за собою всіх – і папу, і короля, і простого селянина. Ніхто не сховається. Смерть зрівняла абсолютно всіх. Це було мистецтво, народжене з травми цілого континенту, відображення нової, страшної реальності.
Але ось тут історія робить абсолютно несподіваний поворот. Бо, як це не дивно звучить, із попелу Старого світу почало проростати щось зовсім нове. Давайте тепер поговоримо про абсолютно неочікувані наслідки для тих, хто вижив. Виявляється, іноді тотальне руйнування може, як не парадоксально, стати поштовхом до прогресу.
І ось живе свідчення того часу. Флорентійський історик Маттео Віллані пише: «Вартість праці зросла в понад 2 рази». Логіка тут залізна. Коли третина робочої сили просто зникає з ринку, ті, хто залишився, їхня праця раптом стає на вагу золота. Елементарний закон попиту та пропозицій тільки в масштабах цілого континенту.
І цей простий факт буквально підірвав основи феодальної системи. Селяни, які століттями були по суті власністю своїх лордів, раптом отримали неймовірний козир. Вони могли вимагати вищу платню, кращі умови, вони могли просто піти до іншого землевласника, який заплатить більше. Влада феодалів почала сипатися. І найдивовижніше, для тих, хто пережив чуму, рівень життя, як не парадоксально, почав зростати.
Але це ще не все. Дефіцит робочих рук став потужним стимулом для технологічного прогресу. Навіщо платити шалені гроші робітнику, якщо можна придумати механізм, який зробить його роботу? Саме тоді почали масово з'являтися водяні та вітряні млини, ефективніші плуги, навіть така проста, але геніальна річ, як тачка. Людство, зіткнувшись із кризою, було просто змушене стати винахідливішим, щоб вижити.
Добре, ми розібрали клімат і хворобу. Але залишається останнє, третє доміно. В часи, коли земля йде з-під них, коли навколо голод, смерть і хаос, люди природно шукають опору. І тоді цією опорою була церква, здавалося б, єдиний непохитний інститут. Але виявилося, що і цей останній стовп віри почав тріщати по швах. А почалося все, як це часто буває, з боротьби за владу і гроші. Французький король Філіп IV захотів обкласти податками церковні землі. Папа Римський Боніфацій VIII, звісно, був категорично проти. І цей конфлікт зайшов настільки далеко, що люди короля просто напали на папу, фактично взяли його в полон, і невдовзі після цього він помер. Уявіть собі шок для вірян. Це був нечуваний, безпрецедентний удар по авторитету Святого Престолу.
І цей інцидент запустив ланцюжок подій, який призвів спочатку до авіньйонського полону пап, а потім до чогось ще більш дикого, до Великої Західної схизми. Що це таке? А це, по суті, повний розкол, коли в католицькому світі раптом стало двоє, а потім і троє пап одночасно. І кожен, звісно, проголошував себе єдиним істинним, а інших самозванцями, відлучаючи їхніх послідовників від церкви. Повний безлад.
Як взагалі до такого дійшло? Ну, схема була абсурдною. Перша. У Римі обирають одного папу, а французькі кардинали в Авіньйоні – свого. Тепер їх двоє. Друге. Обидва починають проклинати один одного, розколюючи Європу на два табори. Третє. Збирається церковний собор, щоб все виправити. Вони скидають обох і обирають третього, нового папу. Здавалося б, проблема вирішена, але ні, бо четвертий крок – перші двоє відмовляються йти. І тепер у Європі три папи. Можна лише уявити, що коїлося в головах простих вірян. Кому вірити? Хто з них справжній? Цей цирк остаточно підірвав довіру до інституту церкви. І ось тут всі три ниточки нашої історії сходяться в одну. Подумайте, церква не змогла захистити від чуми, і тепер вона не може навіть розібратися, хто нею керує. В очах людей її авторитет просто розсипався на порох. І цей вакуум віри став ідеальним ґрунтом для реформаторів. Такі люди, як Джон Вікліф чи Ян Гус, почали відкрито ставити під сумнів самі догми католицької церкви. Насіння реформації, яка вибухне через століття, було посіяне саме в цьому хаосі.
Отже, на завершення залишається одне велике питання. Цей ідеальний шторм 14 століття, без сумніву, був жахливою катастрофою. Він забрав мільйони життів і зруйнував середньовічний світ. Але чи не став він, сам того не відаючи, тим самим каталізатором, який змусив історію рухатися швидше, який запустив економічні, технологічні та духовні зміни, що в кінцевому підсумку привели до Ренесансу і народження сучасного світу? Можливо, іноді, щоб збудувати щось абсолютно нове, старий світ справді має згоріти дотла.